Всім благословення, любі, хай Господь всіх дає наснаги, любові в кожне серце і спасіння. Амінь. Хотів би сьогодні розповісти стосовно взагалі, чим ми духовно, да, питаємось, що ми їмо кожен день іменно духовно. Те, що фізично, да, ми знаємо, що потрібно їсти найкращі там овочі, фрукти, будь-яку їжу, щоб бути здоровим і щоб енергійним, так? Але ми забуваємо про духовну їжу. А це дуже важливо, тому що ми 99% складаємось з духа. І це факт. Це наше духовне, да? Що у нас в душі, то ми і є. Амінь. І зараз дуже багато новин всяких, дуже багато інформації, котре ми дивимося кожен день. Там. І дякую. Коли ми дивимося кожен день, і це нас внутрі, воно просто уводить від взагалі істини. Але коли ми переключаємось на істину, коли я переключаюсь на істину, слухаю кожен день хліба, насущний, хліб насущний – це Слово Боже. Тоді в мене все гаразд, тоді і світлі думки, тоді я повністю захищений, тоді в мене в житті все приходить до ладу Господа. І ми так дійсно можемо бути спасенними кожен день. Не харчуватись якимись отбросами, так, а харчуватись цілющою істинною їжею, духовною, як і від нас хоче Господь. І це саме найкраще. Харчуйтесь якісною їжею, всім благословення.